Привіт, друзі! Я Даша, і в мене для вас щось дуже цікаве. Ми протестували новий миючий робот-пилосос Deerma X80, і чесно, він мене здивував. Потужність 15 тисяч паскаль, станція повного самообслуговування, подвійні обертові мопи, автоматичне прання і сушка гарячим повітрям, підйом швабр на килимах, лідар, 3D-сканування. Коротше, це вже рівень, ми самі вдома нічого не робимо. У повному огляді я покажу, як він справляється з шерстю, килимами, плиткою, наскільки реально чистими залишаються мопи після станції і чи вартий він своїх грошей у 2025 році. Переходьте на канал WO_UA, дивіться повний огляд, ну і традиційно в описі там знайдете промокод на знижку. Не пропустіть!
Holding hands, holding hands, I'm so, so, so.